Тобі Юкреніан презентує Всесвітній день води, гей hey, hey, Україно, you, Михайло year, з вами. І сьогодні нашою темою буде вода. Бо сьогодні всесвітній день води. Його метою є привернення уваги до того, що на землі достатньо чистої безпечної для вживання води для кожного, але не всі мають до неї доступ. Насправді, таких людей біля мільярду такого не повинно відбуватися. По перше, хочу сказати, що вода не тільки життєво важлива і дивовижна, вона й до сьогодні продовжує нас дивувати. Наприклад, ефектом пемби, цей ефект спостерігали багато, багато, багато багато разів, але ніколи не пояснювали. Насправді це так суперечить здравому глузду, що всякий раз, коли люди спостерігають це, вони вважають, що зробили щось неправильно. Саме тому навіть сам Аристотель писав про це, але назва у цього виникла лише з приходом 20-го сторіччя. Простіше кажучи, ефект мпемби є спостереженням, що при деяких обставинах склянка горячої води в морозильній камері швидше перетворюється на лід, ніж склянка холодної води. В цьому майже немає сенсу, але це може статися, припускаючи на то є декілька причин. Наприклад, якщо ви розігріли або закип'ятили воду, то видаляєте частину розчиненого газу, можливо, менша частина розчинених речовин, де є змогу в гарячій воді швидше замерзнути. Це пряма протилежність посипанню доріг сіллю в зимовий період. Сіль розчиняється у воді, збільшуючи кількість речовин, що ускладнює здатність до замерзання. Та чи може це бути універсальною відповіддю? Що ж, існують пояснення, які ґрунтуються на конвекційних потоках. В склянці теплої води буде більше конвекційних потоків. Тобто, зверху вода в склянці буде тепліша, і склянка з теплою водою почне замерзати з усіх сторін. Той час, як склянка з холодною водою буде замерзати зверху вниз, коли верхній шар встиг замерзнути, він діє як ізолятор, тому вода, яка знаходиться під ним, замерзає повільніше. Справа в тому, що в нас досі немає чіткого пояснення цього ефекту. Головна проблема це складність контролювати кожну змінну в процесі. Чи повинні ми використовувати однакову масу води або однаковий об'єм, ставити їх в одну морозильну камеру чи окремі? А щодо випаровування, Тепла вода буде випаровувати швидше, і у випадку випаровування вона буде втрачати тепло швидше ніж холодна вода. Це складно, але, але ось що ми знаємо: на землі багато води. 70% поверхні землі вкрито нею, і що цікаво, не враховуючи жир, тіло людини на 70% складається з води. Коли ви народились, то були наче мішок з водою. Саме так при народженні, у немовля 78% тіла це вода. Цей показник зменшиться до 65% на той час, коли малюку виповниться один рік. І він продовжить далі зменшуватись до 60% коли ви будете дорослим. Чоловіком дорослі жінки мають лише 55% води в тілі. Це через фізіологію жінок, в яких зазвичай більше жиру. А він містить малу кількість води на відміну від м'язів. Насправді, пишні люди, незалежно від статі, містять менше води в порівнянні з худими на землі. Багато води, але вона майже вся солона. 96,5% води на землі знаходиться в океанах. Ще 3-4 земної води сконцентровані в великих водоймищах, всередині льодовиків або льодовиковій шапці. Але ти, я, всі інші тварини, яких ми бачимо, а промислові товари так, вони містять воду приблизно 30 тисячних відсотка від всієї води, що є на землі. А всі негоди, як шторм, дощ, хмари або гроза, містять приблизно. Одну десятитисячну відсотка від всієї води на землі це дуже багато води, незважаючи на той факт, що майже мільярд людей на землі не мають доступу до питної води. Potable походить від латинського слова пити, що означає чисту, безпечну воду, в якій немає хвороб і забруднень. Кількість людей на землі, в яких немає постійного доступу до питної води, дорівнює кількості людей, які живуть в Сполучених Штатах, якщо цю цифру помножити на три. І щороку 3,5 мільйони людей помирають через хвороби, пов'язані з забрудненою водою. Стільки ж людей налічує таке місто як Лос-Анджелес, тому щороку земля, наша планета, втрачає ціле місто, таке як Лос-Анджелес, тому що в людей немає доступу до чистої води. Тому сьогодні, у Всесвітній день води, варто розповісти про організації, які змінюють ситуацію, тому що це вже стало серйозною катастрофою. Організації, такі як Water.org, Допомагають громадам будувати стійкі водоочисні споруди, власниками яких залишаються громади. А ще вони мене запрошували подивитися, як це відбувається в Індії разом із Візі Вейтер і Строубері Севентін. На жаль, я не зміг поїхати, але ці дві людини поїхали і зняли чудові відео про свій досвід. В описі я залишу посилання на відео, а щоб дізнатися, як можливо допомогти, ось вам адреса. І як завжди, дякую за перегляд. you <laughs>